До повномасштабного вторгнення в Генічеській громаді проживало близько шістдесяти тисяч людей. З початком окупації виїхало приблизно двадцять п'ять відсотків, це близько п'ятнадцяти тисяч населення. Попри це, кількість населення в місті не зменшилась, навпаки зросла, бо велику частину мешканців Генічеська, зокрема, складають сім'ї російських військових. За інформацією, яку нам надали у Генічеській районній державній адміністрації, за час окупації у місті кілька разів змінювались очільники. Спочатку це був колишній депутат від О Пе Зе Же Андрій Клочко, згодом працівниця юридичного відділу Ер Де А, а потім керівницею стала колаборантка Юлія Сім'якіна. До цього Сім'якіна працювала на держслужбі та не мала політичного досвіду. Розташований на межі з Кримом, він став адміністративним центром окупаційної влади Херсонщини. Саме звідси окупанти керують загарбаними територіями, а місцевих жителів змушують до паспортизації і лояльності до військових Ер Еф. Попри страх, ізоляцію та тотальний контроль, у місті лишаються люди, які продовжують чинити тихий спротив.